Шановні відвідувачі, вітаю вас в лабораторії технології матеріалів і ремонту суднового обладнання та опору матеріалів, яка забезпечує освітні компоненти освітньо-професійної програми управління е, технічними е, системами та комплексами. Лабораторія має необхідне обладнання, макети та моделі для якісної підготовки курсантів за освітніми компонентами. Курсанти Дунайського інституту Національного університету Одеська морська академія за період навчання мають можливість формувати систему е, професійних знань, розумінь та навичок, які закладені е, Міжнародною конвенцією з підготовки дуплування моряків та несення вахти до суднових механіків і судноводіїв. А саме, з технології матеріалів і ремонту судового обладнання ми маємо за допомогою універсальних мікроскопів, вивчаємо дефекти будови матеріалів та їх вплив на властивості, класифікацію суднових матеріалів за хімічним і якісним складом та функціональним призначенням, технологічні властивості суднобудівних матеріалів та методи їх обробки. З опору матеріалів ми вивчаємо основи розрахунків елементів суднових конструкцій на міцність, жорсткість, стійкість е, при різних видах деформації, основи теорії напруженого та деформованого стану, критерії міцності, використання належних спеціалізованих інструментів та вимір- вимірювальних пристроїв. Вивчення цих освітніх компонентів надає можливості забезпечити підготовку фахівця з високою професійною компетентністю.